Я, коли обручку побачила, то мало не зойкнула. Навіть обручка моя. Ну, дійсно, в цієї жінки нічого не пропаде. Звичайно, мене дивує, що Ірина, знаючи всю цю історію, таки згодилася на весілля. Але ж хто їй винен? Мій колишній чоловік Сергій – класичний мамин синочок. Його абсолютно не насторожує, що мама телефонує до нього щодня, випитує всілякі подробиці особистого життя, а не тільки те, що їв та що пив. Я для сина найперший друг, каже вона мені, коли я Сергію говорю, що не все треба мамі розповідати. Ось він мені перший сказав, що хоче з тобою одружитися. Я придивилася до тебе і так сказала, як відчувала. Вона мені не подобається, але тобі вирішувати. Він вирішив на твою користь, і на тому крапка, і я змирилася. Ось таке було привітання в нову родину. Віра Семенівна, хоч і була ще жінкою порівняно молодою, але не переймалася ніким і нічим, крім свого сина та роботи. На моє щастя, ми почали жити у моїй квартирі, яку мені заповіла бабуся, але навіть там вона просила Сергія, аби їй по відео показував, яка обстановка в квартирі, що в холодильнику чи чиста плита. Я тоді страшенно раділа, що ми живемо в різних частинах міста, бо інакше вона б приходила до нас щодня. Вона обговорювала мою зовнішність, мій смак на одяг і мої звички, все говорила в очі, акцентуючи увагу саме на недоліках. Якось ми з Сергієм гуляли в місті, і йому зателефонувала мама та запросила в гості. Його. Тобто вона почула, що Сергій їй відповів, що ми гуляємо, і отак сказала: «Зайди до мене, давно тебе не бачила». І Сергій сказав мені, аби я вибирала, або йдеш сама додому, або почекаєш мене під під'їздом у мами. Мені не можна й в квартиру зайти, не розуміла я. Ні, бо мама хоче побути зі мною, ти будеш заважати. Я тоді змовчала. Була просто настільки здивована, що вже й сумнівалася, чи маю я право ображатися, адже мати чітко дала зрозуміти, що хоче бачити лише сина. Звичайно ж, вони не бачилися від позавчора і треба негайно зустрітися. І отаке продовжувалося цілий рік. Ніякої радості від такого першого року, просто якесь таке відчуття, наче тебе витягнуть з цієї пісочниці і будуть бавитися собі далі, а ти роби, що хочеш. І шкода мені було розлучатися з Сергієм, але просто це все зайшло в такий глухий кут, що я мала поставити крапку. І тільки я заговорила про те, що він має вертатися до любої мами, як тут же прилетіла Віра Семенівна. Ти що собі дозволяєш? Як це так, мою дитину відпихати? Що тобі не так було, га? Та я тебе прийняла, я тебе терпіла, аби моїй дитині було добре, а ти отак з ним чиниш? Совість у тебе є, використала мого сина і геть? Використала? Я засміялася, бо за рік спільного життя Я нічим матеріальним від Сергія не скористалася. А ти що хотіла? Золото і машини? Ще й на обручки він витратився. Віддавай за обручку гроші. Та забирайте. Я зняла з пальця обручку і віддала їй. Я ще справді сумнівалася, крутила ту обручку, згадувала, як ми гуляли, як сміялися разом, ще думала, чи точно розривати стосунки. Але тепер просто була певна, що треба негайно позбутися цієї жінки раз і назавжди. Якщо при цьому треба покинути її сина, то я на це готова без жодного жалю. І ось Ірина, моя подруга, яка добре знала всю мою історію зі свекрухою, погоджується добровільно вступати в такі стосунки. Я не розумію, що це таке діється. Ну ж написано «небезпечно», а вона туди стрімголов. Ще й обручку мою їй свекруха дала. Там напис всередині був «Навіки разом». Підпишись, підтримай українськомовний контент.